17 квітня грузинський парламент ухвалив у першому читанні закон про прозорість іноземного впливу, або, як його вже називають, просто закон про іноагентів, який, на думку, власне, грузинської опозиції, повторює російське законодавство про іноземних агентів. І це голосування за цей документ супроводжувалося масовими протестами, і бачимо, навіть сьогодні там тривають поодиноко протести. То, власне, розкажіть про те, чому відбулися ці протести у Грузії і що варто знати про цей законопроєкт, який грузинські парламентарі прийняли 17 квітня. Чи дійсно Грузія стає другою Росією?
Дивіться, перш за все, що законопроекти про іноагентів зараз стають таким маркером для Росії. Аналогічні законопроекти приймають всі країни, ну, принаймні на пострадянському просторі, які є союзниками Росії. До речі, фактично відразу аналогічний законопроект вводить так звана невизнана Абхазія, яка територія Грузією, але там теж приймають зараз закон про іноагентів. Він є, наприклад, в Киргизстані, тобто всі ті країни, які належать до кола сателітів Росії, і тепер виходить, що до цього кола належить і Грузія. Другий момент, який здається важливим, це те, що це не перша спроба грузинської влади протягнути такий закон. Минулого року, у березні, вони намагалися його прийняти, були дуже великі протести, була велика дуже критика Заходу, і от по цим подвійним пресом вони відступили. Відступили, як бачимо, вже тоді казали, що вони це ненадовго, вони спробують його протягнути через деякий час, так воно і вийшло. Тобто грузинська влада знов таки намагається проштовхнути цей закон.
І, пане Юрію, бачимо реакцію, зокрема, від європейських чиновників. Президент Євроради Шарль Мішель заявив і розкритикував цей закон, заявивши про те, що його прийняття віддаляє Грузію від ЄС, але водночас вже сьогодні з'явилася реакція з боку Грузії, і можна це навіть назвати таким шантажем, що, зокрема, в правлячій партії Грузії заявили, що вони можуть скасувати цей закон, як тільки Грузія вступить до Європейського Союзу. Як ви розцінюєте ось цю інформацію, цю ситуацію?
Ну, це вже виглядає як таке блюзнірство, тому що очевидно, що з цим законом Грузія не вступить в ЄС, і вже їм це максимально чітко вже пояснили. Я, мабуть, уточню, що до Грузії є претензії не тільки з цим законом, але цей закон сам по собі є настільки кричущим порушенням якихось європейських норм, що ігнорувати це просто неможливо. І, звичайно, що буде реакція ЄС, і, звичайно, що таким законом розраховувати про якісь такі наближення до членства в ЄС просто не приходиться. Питання, яка буде реакція ЄС? Є ядерна зброя на кшталт скасування статусу кандидата або скасування безвізу. Не думаю, що ЄС піде на це. Ймовірно, варіантом буде введення санкцій проти грузинських посадовців і, можливо, і очевидно, навіть так скажемо, на Бідзіну Іванішвілі, це голова правлячої партії, засновник її і де-факто найвпливовіша людина Грузії, яка є реальним сірим кардиналом, а всі там посадовці, в принципі, виконують його волю. Введення проти санкцій дуже вірогідно. Зараз бачимо, що Бідзіна і його родичі зараз намагаються підстрахуватися, приводяться активи з Європи в Бразилію або в Грузію повертають. Тобто вони готуються до введення санкцій. Але якщо буде якесь жорстке подавлення протестів, то не виключено, що буде все ж таки ЄС буде вимушена діяти дуже жорстко, тому що, ну, інакше ж ніяк. І тут дуже цікавий момент. Мені здається, що грузинська влада шле громадянському суспільству сигнал, що вона готова діяти дуже жорстко. Вони оголосили, що в третьому читанні цей законопроект буде прийнято 17 травня. Це такий незвичний день. В Грузії святкується День родини, це не державне свято, а свято Грузинської православної церкви. Там будуть всякі марші за традиційну родину, ну, певною мірою можна назвати марш гомофобів. І очевидно, що якщо в цей день будуть ще й протести проти антиєвропейського закону, оці будуть такі сутички, і от оголошення, що ми будемо саме 17-го приймати остаточно, показує, що грузинська влада просто шле, ну, сигнал опонентам, що будете пручатися, буде боляче.
Пане Юрію, а цікаво, перед тим, як відбулося ось голосування в першому читанні в грузинському парламенті за цей законопроєкт, були чутні заяви різні з боку Європейського Союзу і чиновників. Власне, в цих заявах йшлося про те, щоб парламентарі у Грузії не приймали цей закон. То чому, на вашу думку, все-таки в Грузії не дослухалися до цього?
Справа в тому, що грузинська правляча партія, яка має монобільшість, прислуховується лише однієї людини, це Бідзіна Іванішвілі. І якщо він прийняв рішення просувати цей закон, то вони будуть за нього голосувати попри те, що там говорять. Питання друге, навіщо Грузії цей закон і навіщо він саме зараз? Окрім того, версія, що це є певним тиском, виконання тиску Росії, і ця версія теж має місце бути. Є версія, що це велика спроба пошантажувати Євросоюз. Справа в тому, що найбільше їм потрібно, правлячій партії, виграти наступні вибори і зберегтися при владі ще на наступні 4 роки. Нагадаю, що вони при владі вже 12 років, вони хочуть бути ще 4 роки. Для цього їм потрібно створити для себе дуже сприятливі умови, тим більше, що нинішні вибори будуть непрості, це будуть перші вибори, які в Грузії будуть без мажоритарки. А ви чудово розумієте, що депутати, які обрані по мажоритарці, майже завжди є провладними депутатами, і це можливість не взяти більшість в багатомандатному окрузі, але здобути більшість у парламенті завдяки мажоритарщикам. Тепер цього не буде, буде складніше здобути більшість, і вони явно страхуються. Є версія, що все це потрібно грузинській мрії для того, щоб після виборів чи перед цими виборами вступити в торги з Європейським Союзом, мовляв, ми скасуємо цей законопроект, але і, можливо, навіть випустимо Саакашвілі. Це теж так обговорюється, що це теж є одним із факторів торгів. А ви визнаєте оці вибори, які пройдуть у жовтні, легітимними, демократичними і так далі. Оце теж одна із версій, навіщо зараз приймати цей закон для торгів з ЄС і для того, щоб якось угодити Кремлю.
Але водночас, пане Юрію, чули також і заяву прем'єр-міністра Грузії Іраклія Кобахідзе, який приплів до цього закону і Україну. Точніше, він якраз назвав основною метою цього скандального російського, можна сказати, закону запобігання українізації. То яким боком тут Україна?
Все дуже просто. Грузинська влада використовує Україну як такий негативний приклад. Дивіться, от у нас мудра влада, тому в нас немає війни. А в Україні влада не мудра, в них був радником Саакашвілі, ось бачите, тому в них війна. І коли були постійні торги, вони казали, що ось Європейський Союз хоче від нас не якісь там реформи, а в першу чергу, щоб ми вступили в війну проти Росії, відкрили другий фронт, і щоб нас Грузія перетворилася у новий Маріуполь.
І, звичайно, що для певної частини суспільства оцей страх, він діє, що ну да, у нас грузинська мрія, вона не дуже добра, але принаймні немає війни. І вони цей страх намагаються продати, і очевидно, що він буде активно використовуватися і на цих виборах, що будуть у жовтні. Тобто, коли кажуть, що українізація, це мається на увазі, що ми будемо, Грузія має проводити якусь скоординовану із Заходом санкційну політику проти Росії, підставлятися проти Росії, і, можливо, Росія просто помститься, відкриє війну. От мається на увазі саме це.
Пане Юрію, ми бачили, що після голосування парламенту президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що накладе вето на цей скандальний закон. То, власне, коли це відбудеться, на що варто розраховувати і що може бути у Грузії?
На жаль, президент не має великих повноважень. Президент Грузії може накласти вето, але воно долається дуже просто, новим голосуванням простою більшістю, не конституційною, як в Україні. Відповідно, ну, вето президента має більше символічне значення. На практиці воно може трошечки затримати набрання цього закону сили цим законом, але не може зупинити його прийняття, на жаль.